Бажаєш мати необмежені можливості?
Отримай кредитну картку «Карт-Бланш».
Телефонуй зараз 0800 50 20 30.
Ідея банк.
Уряд знову призупинив програму теплих кредитів через те, що із початком осені попит на такі позики значно виріс і на всіх грошей не вистачило. Але тим, хто встиг скористатися програмою, пообіцяли належне від держави відшкодування. У вересні з держбюджету на утеплення будинків виділено всього 18 мільйонів гривень. А від початку року громадянам відшкодували майже півмільярда. Українцям можуть підняти пенсійний вік. Таку можливість не виключає в ході майбутньої пенсійної реформи міністр фінансів Олександр Данилюк. До кінця року уряд має визначитися із моделлю пенсійної реформи, сказав міністр. Тому до грудня змін не буде, а пенсії будуть виплачуватися вчасно, пообіцяв чиновник. Нагадаємо, проведення пенсійної реформи вимагає Міжнародний валютний фонд. Це одна з умов виділення наступного траншу кредиту. Вибивати судові борги з українців відтепер буде не тільки Державна виконавча служба, а ще й приватні виконавці. Від 5 жовтня вступив в силу закон, прийнятий парламентом ще влітку. Йдеться про примусове виконання судових рішень та інших органів влади. Документом визначено правовий статус приватних виконавців. Українцям збираються компенсовувати затримку зарплат. Відповідний законопроект, який розглянули в Мінсоцполітики, передбачає компенсацію за кожен місяць прострочення. Йдеться виключно про офіційну зарплатню. Щоправда, доводити факт заборгованості роботодавця треба буде у суді.
Якщо підпису цієї людини нема в цих зарплатних відомостях, чи нема документів, підтверджуючих, що він отримав якісь гроші через банківські установи, ну це є підстава для суду розглядати, що він їх не отримав, що їх нема, що йому затримали заборгованість. Юридично це легко встановлюється. Якщо навіть ви бачите, що на місяць, на два вам затримали, не слухайте ніякі байки там роботодавців, начальників, зразу подавайте до суду, бо ще й суд буде півроку йти.
Компенсацію нараховуватимуть відповідно до рівня інфляції за період, коли було затримано зарплату. Враховуючи, що офіційна інфляція в Україні складає не більше 5%, то йдеться про доплату в розмірі 100-200 гривень. До того ж, позиватися до роботодавців наважиться далеко не кожен громадянин, аби уникнути проблем на роботі.
Базою має бути не показник інфляції, а сам розмір зарплати і певний процент від цієї зарплати. Схоже на те, як нараховується, наприклад, пеня, якщо ви затримуєте певні платежі, чи по кредиту, чи по комунальних послугах. Так само і має нараховуватись компенсацію за зарплату як процент щоденної затримки, як процент від самої величини зарплати. Це було б більш об'єктивно і справедливо по відношенню до найманого працівника.
За даними Держстату, понад 70% роботодавців виплачують зарплату в конвертах, і компенсація на затримку цих сум не поширюється.
Бажаєш мати необмежені можливості?
Отримай кредитну картку Карт-Бланш.
Телефонуй зараз 0800 50 20 30.
Ідея банк.